Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з двадцять п'ятого червня по перше липня включно. Бажаю приємного перегляду, тож не пропустіть. Сардельки сарделіні варені за один кілограм сто шістдесят сім гривень від своєї лінії. Ковбаса салямі італійська від торгової марки Добров кілограм за триста тридцять шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Шинка екстра від м'ясної лавки кілограм за двісті вісімдесят три гривні. Нарізка асорті брауншвайнська, папероні та балик дарницький від Глобіно сто вісімдесят грамів за сто три гривні. Сир твердий дванадцять місяців шістдесят сім гривень подрібнений, тертий шістдесят гривень по сто грамів в упаковках і суцільним брусочком сто вісімдесят грамів за сто шістнадцять гривень. Крабові палички охолоджені, торгова марка «Водний світ» чотириста двадцять грамів за вісімдесят дві гривні. Нагетси заморожені від торгової марки «Легко». Вага п'ятсот грамів, ціна вісімдесят одна гривня. Ікра лососева зерниста горбуші сто грамів, торгова марка «Рибкомпродукт» двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Консерви печінка тріски сімдесят шість п'ятдесят, шпроти в олії шістдесят сім гривень. Від Deluxe Foods and Good Selected. Креветки нерозібрані, варено морожені від своєї лінії дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки сто грамів за дев'яносто гривень. Філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів за сто сімдесят гривень. Пресерви оселедець філе шматочками в олії сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. Матьє двісті сорок грамів за п'ятдесят чотири п'ятдесят і м'ясо мідій в олії двісті грамів п'ятдесят одна гривня від своєї лінії. Сир напівтвердий від Комо, кантрі або традиційний шістдесят дві гривні в упаковці сто шістдесят грамів. Голландія за п'ятдесят шість шістдесят, також сто шістдесят грамів. Сирок та батончики від торгової марки «Злагода» з акційними цінами. Смак манго дванадцять гривень, полуниця та вишня десять гривень сорок копійок і батончики в упаковці сто двадцять грамів сорок чотири гривні. Масло солодковершкове екстра молокія сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят вісім п'ятдесят. Сметана яготинська триста грамів п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять вісім гривень.
Морозиво «Факел» від своєї лінії двадцять чотири гривні дев'яносто грамів. Великий стакан сто грамів двадцять гривень. Смак ківі манго. Морозиво «Лев» двадцять три гривні п'ятдесят копійок вісімдесят п'ять грамів. Малюкам дев'яносто грамів вісімнадцять гривень. Торгова марка «Ласунка». Морозиво «Київський пломбір» вісімдесят грамів двадцять дві гривні, сто десять грамів за тридцять дві гривні. Морозиво «Ваніль карамель» чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка «Три ведмеді». Морозиво «Фісташка» п'ятсот грамів за сто вісімнадцять гривень. Напій безалкогольний енергетичний «Бетері» п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня сімдесят копійок. Холодний чай від своєї лінії півлітровий за чотирнадцять гривень, смак малина, і літровий смак лимон за двадцять чотири сорок. Напій «Швепс» двадцять шість сорок, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напій «Мохіто» від своєї лінії об'ємом два літри двадцять вісім шістдесят. Вода природна лікувальна столова бюветте півтори літри п'ятнадцять сімдесят. Квас медовий один літр двадцять дві гривні. Білий об'єм два літри тридцять сім п'ятдесят. Торгова марка Ярило. Шоколад від Рошен Лакмі. Великі упаковочки по двісті сімдесят п'ять, двісті вісімдесят та двісті дев'яносто п'ять грамів. Ціна сто дев'ять гривень, з цілим лісовим горіхом сто двадцять дев'ять гривень. Шоколад Мілка молочний, тут теж різна вага, ціна сорок дев'ять гривень. Вафлі від Рошен тридцять чотири грами вісім сімдесят у шоколадній глазурі. Три смаки в асортименті. Зефір біло-рожевий тридцять три гривні п'ятдесят копійок та зефір у шоколадній глазурі в упаковці триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок від своєї лінії. Цукерки вагові кокосові від своєї лінії сто грамів сімнадцять двадцять п'ять. Напій Мілка капучино один стік одинадцять тридцять. Кава мелена еспресо двісті тридцять грамів за сто сорок п'ять гривень. Розчина сублімована двісті вісімдесят грамів за триста п'ятдесят п'ять гривень. І у склі дев'яносто п'ять грамів за сто сімдесят дев'ять гривень. Якобс Монарх.
Кава натуральна смажена у зернах п'ятсот грамів або мелена чотириста п'ятдесят сім гривень. Чай від своєї лінії розсипний вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят та сорок гривень. Чаї Мономах у пакетиках двадцять вісім штук за двадцять вісім п'ятдесят, тридцять штук за тридцять дві гривні та тридцять копійок і сорок п'ять штук за тридцять п'ять гривень. Чипси начо кукурудзяні зі смаком сиру або барбекю сто грамів за тридцять вісім гривень. Чипси люкс різні смаки в асортименті сто двадцять п'ять грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Вермішель швидкого приготування розумний вибір шість гривень. Печиво від своєї лінії, смак вишня або апельсин двадцять чотири п'ятдесят. Готовий сніданок старт Веселий Роджер п'ятдесят три гривні триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні п'ятсот грамів шістдесят одна гривня. Кетчупи від торгової марки Торчин лагідний або до шашлику двісті п'ятдесят грамів двадцять три двадцять. Соуси Торчин, сацебелі, шаурма або бургер двісті грамів за двадцять чотири гривні. Майонез для дітей сто шістдесят грамів двадцять дві гривні від своєї лінії. Провансаль за сорок сім сімдесят п'ятсот грамів і легкий майонезний соус двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за триста грамів. Олія соняшникова рафінована, вітамінізована сімсот двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят одну гривню та тридцять копійок. Торгова марка «Щедро». три літри об'єм двісті сорок чотири п'ятдесят. Оливки зелені, чорні, без кісточки, з кісточкою. Вага чотириста грамів. Ціна шістдесят вісім п'ятдесят та шістдесят одна гривня та десять копійок. Підгузки для дорослих тридцять штук в упаковці. Розмір М п'ятсот шістдесят шість гривень, розмір Л шістсот сорок сім гривень, торгова марка Тена. Підгузки трусиками десять штук в упаковці, розмір М сто вісімдесят чотири, розмір Л двісті дев'ять гривень. Прокладки Лібрес двадцять вісім п'ятдесят, це є для критичних днів, щоденні п'ятдесят гривень, п'ятдесят штук. Мило тверде Дуру сімдесят три гривні, п'ять штук по вісімдесят грамів. Корм вологий для котів двадцять чотири гривні сто вісімдесят п'ять грамів. По чотириста п'ятнадцять грамів упаковки тридцять гривень коштують, і для собак вологий корм кілограм та двісті сорок грамів за сімдесят гривень.
Рушники паперові двошарові білі. Два рулони за тридцять три гривні та тридцять копійок від своєї лінії. Папір туалетний Супер Асорб від Сніжної панди чотири рулони сорок чотири п'ятдесят. Серветки вологі антибактеріальні шістдесят штук з клапаном двадцять сім гривень від своєї лінії. І косметичні серветки двошарові двадцять вісім гривень сто п'ятдесят штук. Крем Beauty Derm двадцять чотири тридцять сімдесят п'ять мілілітрів і дитячий двадцять вісім гривень. Повторюсь, я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Гель для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім гривень. Три аромати на вибір. Гель для душу Johnson's чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Шампунь День у день сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень. Крем-мило рідке від торгової марки День у день за двадцять гривень чотириста шістдесят мілілітрів. Зубна паста об'ємом сто мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень. Новинка в асортименті. Паста зубна Elmex сімдесят п'ять мілілітрів за сто п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Порошок для прання Grünwald чотири кілограми сто вісімдесят дев'ять гривень. Гель для прання два літри та сто мілілітрів вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Засіб відбілюючий кисневий порошкоподібний Wells Naturals один кілограм за вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вугілля деревне для гриля та барбекю два кілограми сто сорок гривень. Засіб мийний у капсулах Neopure десять штук за дев'яносто чотири п'ятдесят, двадцять чотири штуки універсальний двісті двадцять гривень. Гель-засіб Neopure один літр за сімдесят три гривні. Це анонс усіх акцій, які будуть діяти вже від завтра. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!